Так диви, які, ну, блін, ці, ну.
Трошки Коблево. Колись суперкурортне місто, що з ним сталося зараз? Зустріли всього декілька автомобілів і декілька людей. Проїхали коло по вулицях. Ось якийсь комплекс заріс. Вон комплекс «Чайка». Дінопарк проїхали, проминули. Але там вже теж нічого немає, там чистий ліс. Невідомо, чи працює церква, чи вона буває тут відкрита. В принципі, ворота ось відкриті начебто.
Той, той з Христа.
Да. А там воно, а там воно що, аквапарк, да, аквапарк.
Аквапарк. Ні, щось красять, блін, диви. Може, ми сюди не їхали?
Подивимося на аквапарк.
Це мужики просто красять не можуть.
А. Ей, хтось щось фарбує. Це ж треба. Може, вони якісь графіті зафарбовують там просто.
Куди ти їдеш, що ж ти їдеш?
Ніколи не був в аквапарку. А от магазин «Копійка». Може, ви тут скуповувались. Дивіться, що з магазином зараз. Там всередині, здається, теж щось прям росте вже.
Жахіття.
Да.
Родео парк вон диви.
Родео, Родео, диви. Ось це Коблево сьогодні. Ось готель Родео. Все.